Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сирійським повстанцям знадобилося буквально кілька днів, щоб встановити контроль над найбільшим містом країни Алеппо та великою частиною одноіменної провінції. Несподіваний наступ сирійських повстанських угруповань на позиції провладних сил заскочив їх буквально зненацька, і Алеппо, у центрі якого зараз продовжується святкування у зв'язку з вигнанням звідти прихильників сирійського диктатора Башара Асада, вже кілька годин святкує цю подію. Що ж насправді сталося? Чому у сирійському конфлікті, який зовсім ще не закінчився, але про який почали потроху забувати на тлі війни Росії проти України і великої кризи на Близькому Сході, стався такий значний зсув? А пояснити це можна достатньо просто. Адже режим Башара Асада тримається насамперед на багнетах своїх російських і іранських покровителів. Росія насамперед допомагає Асаду авіацією. Як відомо, Алеппо вдалося захопити після руйнівних бомбардувань цього міста російськими льотчиками напередодні того, що вони згодом почнуть робити на українській землі. Також за Асада воюють і російські найманці з так званого Вагнера, представники російських спеціальних служб і угруповань, створених на місці Вагнера після ліквідації Євгена Пригожина. Іран також допомагає сирійському режиму військами, але не стільки своїми, скільки військами проксі-утворень, насамперед терористичної організації Хезбола, яка, як відомо, намагалася встановити контроль над всією ліванською державою. Війна Росії проти України значно скоротила можливості російської авіації у сирійському повітряному просторі. А от удар Ізраїлю по Хезболі, звичайно ж, змусив керівництво цієї організації переводити значну частину ресурсів до Лівану з намаганням утримати хоча б ті позиції, які були у Хезболи після того, як Ізраїль пішов у рішучий наступ, зліквідував практично все керівництво цієї бандитської групи, а також Знешкодив значну частину ретельно підготовлених Іраном бойовиків. І за великим рахунком, якщо Ірану ще до Сірії і до Башара Асада, то Хезболі явно не до інтересів сирійського диктатора, бо вона може позбутися будь-якого впливу у власній державі. Тим більше, що Ізраїль не залишає бажання знищувати і тих керівників Хезболи, які ще залишилися на чолі організації, і тих бойовиків Хезболи, які ще сподіваються воювати з єврейською державою. Так що ніхто не сказав, що перемир'я з Ізраїлем буде для Хезболи та її загонів святковим. І ось цим послабленням позицій трьох головних покровителів Асада – Росії, Ірану і Хезболи – і скористалися сирійські опозиційні сили, а також Туреччина на чолі із Реджепом Таїпом Ердоганом. У турецького президента свої бажання. По-перше, він ненавидить Асада і користається будь-якою можливістю, щоб дестабілізувати режим цього диктатора. А з іншого боку, Ердоган намагається зменшити вплив курдських політичних сил у Сирії, бо побоюється імпульсу для курдських партій і угруповань в самій Туреччині. Як відомо, курдська проблема – одна з найбільших проблем цієї держави, яка ще може датися в знаки на стабільності і самій територіальній цілісності Туреччини у майбутньому. І Ердоган намагається послабити цю проблему так, як він вміє. А вміє він це робити насамперед за рахунок підтримки тих протурецьких сил, які також беруть участь у діяльності сирійської опозиції. Загалом треба сказати, що ті угруповання, які сьогодні святкують перемогу над режимом Асада, це ісламістські угруповання, які об'єдналися у спільний фронт, досить різноманітний з точки зору своїх політичних поглядів на майбутнє Сирії, від крайніх радикалів до поміркованих ісламських угруповань. Але як би там не було, а захоплення Алеппо – це одна з найбільших поразок не тільки Башара Асада, але й Володимира Путіна за останні роки. За певною інформацією, Асад приїхав до російської столиці, щоб порадитися із своїм головним покровителем, що робити в такій ситуації. І чи не буде розвиток наступу сирійських повстанських угруповань таким серйозним, що врешті-решт поставить крапку на існуванні одного з найбільш людиноненависницьких режимів на Близькому Сході, а таким чином створить серйозні проблеми і для Володимира Путіна, і для Аятоли Хаменеї, які сподіваються за допомогою Асада і далі дестабілізовувати регіон.
Невідомо тільки, що може зараз відповісти Володимир Путін своєму сирійському союзнику. Адже тоді, коли починалася війна у Сирії, Путін розглядав її як один з важливих елементів дестабілізації Заходу, ну хоча б за допомогою цієї ж міграційної кризи. І сподівався, що ця війна послабить західні країни і не дозволить їм відповісти на той вже фактично запланований ним бліцкріг по зміні української влади і перетворенню нашої держави на маріонеткове утворення під егідою Москви. Не так сталося, як гадалося. Володимир Путін фактично загруз у багаторічній війні Росії проти України, політичного виходу з якого не існує в реальності. І, як бачимо, немає жодного бажання виходити з цього конфлікту упродовж наступних років. Залишається тільки сподіватися на те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, коли повернеться до овального кабінету, зможе знайти такі важелі впливу на російського лідера, які примусять його задуматися про перемир'я. Однак сподівання на це, звичайно, досить умовні, тому що ніхто не знає, якими є ці важелі, і насамперед цей список тих, хто не знає, очолює сам Дональд Трамп. В цій ситуації займатися ще й Близьким Сходом, направляти туди війська в умовах дефіциту російських військових на лінії фронту в Україні, використовувати літаки в той час, коли Путін запропонував багаторічні обстріли України російською авіацією, все це, звичайно, точно не входить в найближчі плани російського м'ясника. І тому захоплення Алеппо і проблеми сирійського м'ясника для Володимира Путіна неприємний сюрприз, який ще раз нагадує, що неможливо створювати проблеми буквально по всьому світу і сподіватися, що ти там будеш займати сильні позиції. В тому той фокус, що у Путіна така кількість амбіцій, що він може з ними не впоратися і просто потрапити у ситуацію, коли вся зона його впливу і вся зона його дестабілізаційних дій буде зменшуватися на очах і призведе, врешті-решт, до дестабілізації самої Росії, чого ми їй щиро бажаємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!